16 січня, 25 рік, друзі. Не думали, що сьогодні приїдемо саме сюди, але все ж таки приїхали. З надією, що тут не буде так багато снігу, але бачите, отако. Хотіли полазити от по цих лісах, пошукати єгрофору. Ну, не знаю, що з цього вийде. Може, в самому лісі під соснами не буде стільки снігу, і ми все ж таки побачимо грибочки. Бо так, я не знаю. Далечко зібралися. По полю тут довго їхати, думали, не проїдемо. Але все ж таки доїхали. Ну що, друзі, подивимось, що з цього вийде. Сподіваюсь, все ж таки знайдемо хоч щось. Ну, тому що ми знаємо, де саме вони ростуть, і то може нам допомогти. Ну що, айда. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Ріша і наші собакени, Жекері, Більбо і Марсель вже бігають там. О, все ж таки взяли з собою кошик. Зараз покажу, про що я казав. Бачите, сніг сюди є, але під самими соснами отако. Я сподіваюся, що там в самої посадки буде так само. Якщо так і буде, то у нас шанс є знайти сьогодні грибочки. Гарно потрошечки сніг паде невеличкий. Десь плюс 1 градус, 0 плюс 1 десь так. Собакени, що ви там унюхали вже? Бандюгани. Пішли вперед, вперед, пішли. Ох і красиво тут, а? Казка зимова. Більбоніс, пішли, давай, пішли. Он Ріша вже з розвідкою і з Марсиком попереду. А. Ну, очкаста, дивись. Ну, тут менше снігу. А, під хвої. Але все ж таки є. Тобто, я думаю, що... А, перший є? О, друзі! Перший гігрофор є. І гарний. Ну, це шопинка. Дивіться, який. Та супер. А, не знаю, скільки ми їх сьогодні знайдемо. Але щось мені підказує, що все ж таки будемо ми сьогодні з грибочками. Марсюш, допомагайте давайте. То не то, да?
Да, тут попадаються якісь схожі гриби, але не вони. Так, ну давай потихеньку отак от продиратися по хащах і дивитись. Що? Ні? Ну, друзі, сьогодні точно буде такий трудовий похід. Трудові такі пошуки грибів.
Ось, дивись, та ні, ні.
Грибов. Ні. Ні, схоже, але ні. Так. Обережно там. А! Сліди тут тільки наші. Тільки ми можемо по таких хащах, да? <laughs> В такий час шукати гриби. Ми знаємо, що вони тут є, але похід ускладнюється, тому що, ви бачите. О! Тут місцечко таке. Менше снігу. Та, друзі, не так просто. Це що? Ні. Це не гігрофор. Воно ще такі саме. Тут головне хоч одного знайти. І поруч, вони, ви знаєте, вони полюбляють сімейками рости. І поруч повинні бути ще. Але... Я тут. Ні. Два знайшла? Горіша каже, два гігрофора знайшла. Пошукай поруч ще. Уважно. Бо я ж кажу, треба одного знайти і можна поруч ще декілька штучок зібрати. А як ти тут пройшла взагалі-то? Ніяк не можемо з Орішею пересечься. Ну, вона поруч іде, а тут хащі між нами. Вона там щось тримає в долоні, декілька грибів. А що там далі? Проходу нема в тебе?
Ну, та ні, то є.
Так і йди. Не зараз так за 20-30 метрів. Ага, о, бачите, Ріша вже поруч. Ну, подивимось, що вона знайшла. Що, ще знайшла? Тю, щось у мене сьогодні. А, збився приціл. Ну.
От ти тут проходила, Гріш? От що не позбивала сніг, щоб я тут спокійненько собі йшов, щоб мені на голову нічого не падало.
Да, я позбивала, я вся в снігу.
А ну показуй, нарешті зустрілися. Ух ти, як тут красиво! Та супер. Ну чого собі? А ну.
І ось якийсь.
Ні, от таких я теж знаходив. Але то не то. Жека, вперед. Всі вже пішли. Так. Впевнений, ми багато пропускаємо цих грибів. Трошки б менше снігу. Отак повільно, уважно дивимося. Жека, ти сьогодні вирішив всі гіляки тут перекусати, а? Ведемо розкопки, що ти там відкопала? Ну, теж якийсь гриб, але не наш.
Та він лежав вже.
Збитий був, да?
Ну, упав, може.
Ну, а що там попереду? Хаща, що не пройдеш, да? Та, ще й чіпляються ці кущі. А це що? Два грибочка, але, напевно, не гігрофори. Ні. Схоже, під снігом не видно. А! Ух ти! Що там, нема прохіду? Є. О! Невже я гігрофору знайшов? Друзі, дві! Хо-хо-хо! Дивіться, одна. Отако, а воно друга. Ну, тобто, не торопись, Ріш. Чуєш? Я трошки тут праворуч, ліворуч подивлюсь. Ні, це не вона. Оглядівся. І дійсно, друзі, є. От одна гігрофора. О, ще один грибочок. Так. Це ні. А це так. От ще один.
Ще кусочок того ж гриба. Шапка. Та тут ціла галявина, Гриш. Ціла галявина. Є. Ну, тобто, супер. Ну, зараз точно можу сказати вам, що сьогодні ми знову з грибами. Свіжими, лісовими. 16 січня, 25 рік. На колінах тут повзаємо і збираємо. О! Ну то вже не годиться. Це не вони. А от ще грибочок. Теж гарний. Де ви є? Ага. Ну то, друзі, дійсно, такий трудовий збор грибів. Мало того, що важко по цих хащах лазити. Потім оці всі, бачите, рози чи що це. Чіпляється все, сніг за шиворот паде. Але винагорода є. Грибочки. Гарно. Собаки бігають воно. Так, а в тебе там що? Теж є декілька. Ну, то супер. А ну.
Ну, не декілька, а одну. І шапиночку.
Це добре. Так, ну що, прориваємося далі. Ми вже, друзі, трошечки такий поворот зробили. Тому що тут далечко зайшли і дуже багато снігу. Фу, от саме в такій хащі, ну не можемо пробратися. І зараз вийдемо, напевно, на лісову оцю тропку. І там подивимось, я спочатку відео показував вам, що є участочки там, де під соснами, під цими видно травичку. І там подивимося. Може, ще знайдемо. А може, ми ще знайдемо, поки до цієї тропки дійдемо. Ще декілька. Розігнувся. Ох, і спиняка болить, а? Рачки от по цих хащах практично годину вже лазимо. Попереду лісова дорога, вже собаки, бачу, бігають. Як я і казав, зараз там подивимось. Хоч трошки розігнемось. А!
Де ви тут є? Банда грибна. А, бачу. О, як гарно можна в повний рост встати. Да? <laughs> Що там? Є декілька? Та супер, кидай. Це ми вже потихеньку підіймаємось до машини.
Та вже все мокре, штани мокрі.
І бачите, та всі мокрі, да, то просто ого. Я там пострушу тебе позаду все в голках, в снігу. От ти сніговик, ну.
Та там же ж стільки снігу.
Зараз до машини підійдемо, у нас там є щітка, то потрусимося. Опа. Вже трошки залишилось. Підходимо ми до машини. Ну, що можу сказати? Ну просто супер. Собаки набігались. Трошки паде сніг, так, настрій гарний. Ще й трошки грибочків знайшли, друзі. Це просто казка якась, ну. Ну тако. Але треба вибиратися, нам далечко їхати додому. Ну от. Ну а з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.